Цього року ми святкуватимемо тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. Довкола дати точиться багато розмов, взято до уваги різні аспекти – історичний, політичний, культурний. Повз нашу увагу проходить найважливіше те, що не втратило своєї актуальності до сьогодні. тисяча двадцять п'ять років тому народ Київської Русі під проводом свого великого князя став християнським. На цьому наголосив президент України Віктор Янукович у своїх соціальних ініціативах. Перед громадою ми запитали, наскільки сьогодні, через тисяча двадцять п'ять років, ми справді є християнами, наскільки відчуваємо опіку Небесного Отця.
Каждый день, каждый час, каждую минуту. Господь меня поддерживает во всем и направляет на истинный путь. Надо всем верить в Господа Бога, молиться, ходить в церковь, принимать причастие святое обязательно надо.
Хожу, вірую, в Бога вірую. Бог дає здоров'ячко, все дає, да, дає силу, дає здоров'ячко.
Триєдність, душа, дух і тіло, вона повинна бути все-таки для кожного на першому місці. От, не тільки піклуватися про свою зовнішність, а про, про свою чистоту своєї душі, про чистоту своїх помислів, своїх думок. От, ну, в моєму молодому віці я рахую, що треба все-таки, може не кожного дня, але бажано хоча б кожну неділю приходити до церкви і молитися Богу, дякувати за те, що ми маємо.
Дуже потрібні люди, заповіді.
Що дають заповіді?
І здоров'я дають, і, і як вам ще сказати, один одного ближнього люби, не, не, ну, не кради, не вбивай. Я себе тут чувствую дуже добре. І, ну, дуже добре мені дає Бог.
А що б ви сказали молодим людям?
Щоб ходили в храм, вірили, і що, щоб не відказувались від Бога.
Було б справді значущим у нашому особистому та суспільному житті, якби щодня на всіх рівнях дотримувались хоча б деяких Божих заповідей. Для прикладу, шануй батька й матір, не вбивай, не кради, не свідчи ложно. Над цим варто замислитися. Кожна людина, і віруюча, і невіруюча, яка приходить на світ, хоч як би ми це не сприймали, призначена для вічності. Те, що нам видається кінцем, смерть – це тільки перехід у вічність. Ми не знаємо, яким буде цей перехід. Це вповні залежить від Бога, адже лише Він знає душу людини.
В цьому році ми святкуємо ювілей хрещення нашої країни. В той час, тисячу років з лишнім назад, воно дало нам початок архітектури, будівництва кам'яного, землекористування, церковний спів, малярство і взагалі початки культурної нашої діяльності. Про мораль не варто згадувати, про мораль варто сказати через деякий час після устоявшогося хрещення. На сьогодні ми маємо відроджену церкву. І е, мораль в людському розумінні дуже важлива. Ми ще не досягли до того, щоб мораль мала охоплення всього суспільства, але моральні засади, до яких ми прагнемо, це доброчинність, це порядність, це вже вищий ідеал. Ми поки що хочемо досягти того, що дано по закону. Не убий, не укради, чини добро ближньому, шануй батьків своїх, не свідчи неправдиво. По закону ми ще не досягли цього, але перспектива наша – досягнути вищого ідеалу, який дав Христос. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне, блаженні тихі, бо вони унаслідують землю. Ці заповіді блаженств є нашим дороговказом, і ми до них ідемо.
Президент України Віктор Янукович переконаний, що святкування хрещення Київської Русі є надзвичайно важливою подією для нашого суспільства і висловлює своє сподівання, що урочисті заходи з цієї нагоди сприятимуть об'єднавчим процесам в українському православ'ї.
Відзначати тисячу двадцятип'ятиліття запровадження християнства в якості державної релігії України Русі мусимо не лише як свято християн, але й як свято торжества української державності, її європейської ідентичності, духовного і культурного злету, як запоруку успішної демократичної модернізації українського суспільства.
тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі, згідно з указом президента, відзначатиметься в нашій державі протягом липня-серпня цього року.
Віктор Янукович підписав указ, в якому визначається, що цим заходам надається державний статус. Президент України, привертаючи увагу суспільства до значення цієї дати, хоче визначити її як консолідуючу українське суспільство.
Сумлінна щоденна праця конфесії на ниві соціального служіння та просвітництва засвідчують, наскільки вагома місія церкви в нашому сьогоденні. Незважаючи на певну складність та неоднозначність процесів релігійно-конфесійного розвитку, в українському суспільстві утверджуються усталені європейські стандарти забезпечення свободи совісті та свободи буття релігії. Українська держава міцно стала на шлях розвитку партнерських взаємин з релігійними інституціями та активного співробітництва з ними. Це наша стратегічна і принципова позиція, закріплена в Конституції та законах України. Спираючись на вітчизняний і світовий досвід, ми і надалі будуватимемо свою державну політику щодо релігії та церкви на засадах довіри, законності та верховенства права. Така політика спрямована на створення сприятливих умов для діяльності конфесій, забезпечення рівних прав і можливостей для всіх релігійних організацій, миру та злагоди в релігійному середовищі, утвердження віросповідної та світоглядної терпимості, а також поваги між віруючими.
В рамках заходів тема єдності українського православ'я стане предметом обговорення представників церков. Про це йдеться в указі. Це шанс знайти порозуміння. Сьогодні є реальні шляхи, реальне бачення того, як зробити відповідні кроки задля об'єднавчого процесу українського православ'я. Починаючи з липня по лінії православних, греко-католицьких, римо-католицьких церков на Житомирщині відбудуться різноманітні заходи, в тому числі місцевого рівня, пов'язані з відзначенням хрещення Київської Русі.
Київська Русь, коли прийняла християнство, вона відродилася по-новому, бо світло Христової віри пройшло по всій Київській Русі. І тому сьогодні ми долучаємося до цього великого свята всіма можливими засобами. Перше – це молитва, друге – приймаємо участь, і третє – закликаємо всіх, хто має можливість, обов'язково прийти на цю велику молитву, молитву прохання, щоби Господь і сьогодні очистив нашу Україну від усякого лиха, зміцнив її і саме основне об'єднав. Бо Господь хоче, щоб ми були великою родиною і славили Його.
Святе Письмо, Боже Слово вчить нас, що секретом боговгодного життя є страх Божий. Що це таке? Проілюструю на такому прикладі. Мої батько й мати дуже дорогі мені особи, тому мені соромно повестися так, щоб їм було прикро. Отже, не страх перед покаранням батьками чи іншими особами, але бажання робити те, що їм приємне. І жаль за те, що могло б завдати їм болю, спонукають мене до правильної поведінки. Перенесімо цей приклад на Бога. Не ображаймо, а наслідуймо Його.